Олеже Вікторовичу, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час на це інтерв'ю. Давайте, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло контекст нашої розмови, почнемо з загальних питань. Чи могли б ви розказати загалом, у чому завдання БЕБ та конкретно місія територіального управління Бюро економічної безпеки?
Ну, взагалі, Бюро економічної безпеки України – це центральний орган виконавчої влади, завданням якого є виявлення і боротьба саме з економічною злочинністю. Але органи Бюро економічної безпеки відрізняються від інших правоохоронних органів тим, що наділені ще з законом про Бюро економічної безпеки аналітичною функцією. Що це таке? Ну, відрізняють аналітичну функцію, тобто буває аналітика стратегічна, оперативна, тактична. Це повноваження працівників Бюро економічної безпеки аналізувати економічний стан держави, як в цілому в державі, так і за конкретними отраслями економіки, виявляти ризики і реагувати на них, рекомендувати органам виконавчої влади усунення цих ризиків, а на рівні держави, якщо ми кажемо о стратегії розвитку економіки та економічної безпеки держави, це рекомендація щодо внесення нормативних актів, нормативних документів, в тому числі і законодавчих актів, підзаконних актів.
От ви виділили особливості БЕБ поміж інших правоохоронних органів, акцентуючи на тому, що є аналітична функція. А в чому завдання саме територіальних відділень БЕБ?
Територіальне управління БЕБ створюється і юрисдикція їх стосується тільки областей України, тобто за кожним регіоном повинно створитися територіальне управління БЕБ відповідне, чого повинно створитися, тому що не в всіх регіонах зараз ще не створені. Лише 7 територіальних управлінь по Україні зараз створено во всіх регіонах. І саме територіальне управління в регіоні повинні аналізувати економічний стан безпеки в рамках регіону. Тобто ми застосовуємо оперативний тактичний вид аналітичних досліджень. Рекомендувати органи саме місцевої влади або державних підприємств, або підприємств з державною часткою не менше 50%, де держава бенефіціарів, усунення цих ризиків для економіки.
От всього є 7 територіальних управлінь, я так розумію, у 7 регіонах. От одне з них – це Полтавське управління. Чи є у Полтавського управління певна специфіка роботи або, можливо, там певні відмінності від інших територіальних управлінь, що, можливо, виділяє Полтавське управління саме, чи ні?
Ну, є те, що У зв'язку з збройною агресією Російської Федерації не во всіх регіонах створені територіальні управління, і ми за завданнями керівництва, за вказівками процесуальних керівників проводимо аналітичну діяльність та процесуальні дії в інших регіонах поза межами ще Полтавської області. Тобто це Харківська, Дніпропетровська, Сумська область. В деяких випадках виїжджаємо і до Донецької області, коли є інформація, є аналітичне дослідження, які вказують на правопорушення в сфері економіки. Оце відрізняє від інших регіонів. Крім того, ми зараз займаємося і щодо ризиків економічних для держави при створенні фортифікаційних споруд, наприклад, в Харківській, Сумській області, теж такі споруди є і в Полтавській області, тобто виїжджаємо ще й до інших регіонів. Оце є така сама суттєва відмінність від інших територіальних управлінь.
А чи могли б ви розказати, які проблеми або, можливо, які виклики стоять зараз перед бюро і, зокрема, перед його територіальними управліннями або, зокрема, перед Полтавським територіальним управлінням?
Ну, так сталося, що створення взагалі органів Бюро економічної безпеки в регіонах співпало з збройною агресією Російської Федерації, і тому не всі регіонах, як я казав вже, вони створені і не в повному складі кадровому вони створені. Але зараз велике навантаження на економіку держави в зв'язку з війною, великі виклики перед державою, і ми повинні одразу з першого дня своєї діяльності вже показувати результати і захищати економіку, і в деяких випадках допомагати бізнесу здійснювати бізнес, щоб він був і прозорий, і якомога менше було перепонів. Але з іншого боку повинні виявляти і правопорушення, в тому числі і кримінальне правопорушення, і відповідним чином реагувати. Тобто тут дуже така тонка грань, невеликий склад, ну і всі труднощі, пов'язані з війною.
Чи могли б ви розказати про тенденції щодо економічних злочинів, з якими стикаються ваші спеціалісти?
Ну, щоб планувати свої зусилля щодо виявлення економічних злочинів, ми повинні мати якісний економічний аналіз. Тому ми починаємо завжди роботу з управління аналітиків, які аналізують стан економіки за різними отраслями. Наприклад, щодо бюджетної сфери.
Так, вже за перший квартал цього року нашими аналітиками складено 23 аналітичних продуктів на 1 мільярд гривень ризиків, які ми встановили саме по території Полтавської області. І вже нами була реакція, були направлені рекомендації, які задоволені саме розпорядниками бюджетних коштів на суму 261 мільйон гривень. Тобто це превентивна функція. Ми розпочинаємо завжди з аналітики, щоб знати стан економіки і стан процесів, які є в державі, виявлення ризиків і відповідне реагування. Не самоцілі є притягнення до кримінальної відповідальності. Ми завжди намагаємося використовувати саме превентивні заходи. Це аналітика, рекомендація. От. Щодо виявлення кримінальних правопорушень, які вже сталися за результатами аналітичних досліджень, реєструються кримінальні провадження. Нашими детективами розслідуються кримінальні провадження як в сфері оподаткування, так та, як ми кажемо, фіскальної функції, тобто всього законодавства, яке пов'язано з обов'язковими платежами до бюджету, так і витрачанням бюджетних коштів, саме ефективним витрачанням бюджетних коштів. І ми з цього прикладу вже розпочали в першому кварталі розслідування за 131 кримінальному провадженню, з яких вже 16 спрямовано до суду з відшкодуванням збитків на суму 19 мільйонів гривень. І зараз у нас вже є кримінальне провадження про особливо тяжкі злочини, саме пов'язані з незаконним використанням бюджетних коштів, які розслідуються відносно груп осіб. Але деталі зараз в інтересах слідства я не можу вам казати, бо детективи зараз в процесі досудового розслідування. Але ці кримінальні провадження вже є. Я думаю, що в майбутньому ми про них будемо ще розмовляти за результатами їх розслідування. Тому таким чином ми робимо підходи до саме виявлення ризиків і реагування на виявлені ризики. Ми працюємо тут в координації з іншими, як правоохоронними органами, так і державними інституціями. Зокрема, всі наші кримінальні провадження розслідуються за процесуальним керівництвом прокуратури Полтавської області. Є велике порозуміння, бо є єдина цель щодо поновлення порушених інтересів держави, податкову інспекцію, Держаудитслужбу. Тобто у нас налагоджені контакти і є взаємодія.
Існує в суспільстві думка, що у нас занадто багато правоохоронних органів, які саме займаються економічними питаннями. Ну, до прикладу, там є відділ навіть в СБУ, який займається економічними питаннями. От якщо спілкуватися там з представниками бізнесу, вони можуть казати, що от там сьогодні до нас ходить СБУ, завтра до нас ходить БЕБ, післязавтра до нас ходять податківці, дуже важко. І от існує думка, що, мовляв, це можна все оптимізувати під один орган, і часом цим органом називають Бюро економічної безпеки. От як ви ставитеся до такої оптимізації?
Я особисто за те, щоб це був єдиний правоохоронний орган, який визначить наш законодавець. Але про це повинно бути виписано бути якісно саме законодавчі акти. Тому зараз Бюро економічної безпеки не є єдиним органом, який розслідує таке економічне правопорушення. Тому що, наприклад, за Кримінальним процесуальним кодексом України злочини або кримінальне правопорушення в сфері економіки розслідуються як слідчими Національної поліції, як детективами Бюро економічної безпеки, так і детективами НАБУ. Крім того, згідно закону про Бюро економічної безпеки, саме на Бюро економічної безпеки покладено обов'язок забезпечення економічної безпеки держави, тобто в стратегічному значенні. Але Кримінальним процесуальним кодексом України ми не маємо права розслідувати кримінальне правопорушення, пов'язані, наприклад, з витрачанням бюджетних коштів, зловживанням або перевищенням влади, пов'язаними з бюджетними коштами або з коштами державних підприємств на суму більше 6 мільйонів гривень. Тому є питання, якщо ми не маємо розслідувати такі злочини, чи ми можемо якимось, чи є важелі достатньо, щоб забезпечити економічну безпеку держави всієї країни? Це заважає нам, Бюро економічної безпеки, от саме забезпечити економіку не то, що на всієї державі, а навіть в регіоні. І ми, я знаю, що і центральний апарат звертався до законодавчих органів наших з пропозицією щодо внесення змін до Кримінального кодексу, до Кримінального процесуального кодексу України щодо підслідності органів Бюро економічної безпеки України. Тому я вважаю, що це суттєво і це повинно виправляти.
Також от щодо перспектив, питання хотілося вам задати. Ви вже зазначили, що от те, що якісно виділяє БЕБ поміж інших правоохоронних органів, це аналітична робота. І саме робота з превенції, тобто не за фактом злочину, а для його запобігання. І водночас, от, якщо спілкуватися з бізнесами, то ми від них будемо чути, що найбільше, чого вони бояться взагалі від будь-якого правоохоронного органу, це перевірки, які там можуть приходити до них та перевіряти. Отож, на вашу думку, чи можемо ми, до прикладу, в певний момент, от враховуючи там шлях нашої держави на цифровізацію, прийти до того, що вся економічна робота, вся робота правоохоронців в економічному блоці буде зосереджуватися на тому, що він буде сидіти там перед комп'ютером і дивитися на індикативи. Там, і якщо вони десь перевищують показники там ризикованості, то вже тоді вони до бізнесу йдуть, а якщо ні, то жодних підстав для перевірки у бізнесу бути не може.
Я взагалі проти крайнощів якісь. У нас мораторій був деякий час на проведення перевірок податковими органами. Це одна крайнощ. Інше – це безпідставні перевірки. Тому я вважаю, що потрібно якусь середину Відпрацювати таким чином, погодившись з вами, про що ви зараз кажете, щоб ми, не турбуючи саме бізнес, мали змогу знати, бачити процеси і не відволікати своїми перевірками або ще з чимось, якимись запитами розвитку цього бізнесу. Але цей мораторій, тобто не проведення взагалі якихось перевірок, це добре для законослухняних бізнесменів, які чітко декларують свої статки і сплачують податки. Але ми зараз розслідуємо кримінальне провадження за аналітичними дослідженнями, де, користуючись тим, що був мораторій, податкові органи не приходять на перевірки. Бізнес, деякі підприємства, бізнесмени взагалі не декларували свої статки. Тобто були господарські, договорні господарські відношення, але вони не відобразились в податкових деклараціях. І ця ситуація розповсюджена стала не тільки в Полтавській області, а по всій Україні. Тому я погоджуюсь з вами, що повинна питання цифровізації бізнесу і змоги нашої щодо в електронному вигляді отримувати інформацію про рух коштів, фінансів, фінансово-господарської діяльності і вивчати віддалено без приходу на саме підприємство, це дуже було б корисливо для нас.
От також у контексті податкових перевірок, от як ми пам'ятаємо, у 2021 році стартувала у нас реформа з фіскалізації, і з того часу значно збільшилася доля підприємців, які фіскалізувалися, які от виходять із тіні, але водночас ми ж бачимо, також був мораторій на податкові перевірки, і багато підприємців цим зловживало. Оця взагалі зміна клімату, коли в нас, от просто я так пам'ятаю, коли говорили саме про цю реформу, основною метою було те, що от підприємець вийде із тіні, почне платити, і держава буде бачити, от скільки він заробляє. От на вашу думку, взагалі, наскільки виконаною є ця мета? Тобто, бо от зараз ми з вами розмовляли про те, що є певні проблеми, пов'язані з мораторієм. А от загалом, які ваші очікування взагалі від того, що чи фіскалізуються, зокрема, на вашу думку, там всі підприємці, і чи варто очікувати чогось доброго від цього?
Ну, фіскалізація – це взагалі термін був, якщо ми розподілимо зараз ознаки фіскалізації, це така система, яка взагалі термін з'явився, коли мова йшла про фіскалізацію роздрібної торгівлі, тобто чеки фіскальні та таке інше. Ну, фіскальне право, якщо буде правильна фіскалізація підприємств, бізнесу великого, вона перспективна, але Для цього повинні бути прийняті відповідні законодавчі акти і розроблена відповідна система, щоб вона працювала. Зараз ця реформа розпочалась у 2021 році, а в 2022 вже розпочалася війна, тому зараз вона дещо була призупинена. Саме важелів зараз у державних органів, у податкових органів або у підрозділах БЕБ щодо повного бачення, що відбувається в бізнесі, зараз немає. Для цього, щоб отримати якісь дані і проаналізувати, потрібно робити запити в різні державні органи і банки. Від цього уходить великий час, і дойти до істини без запитів до суб'єкта підприємської діяльності, зробити висновок щодо наявності або відсутності правопорушень в сфері економіки зараз поки що неможливо. Якщо ми пов'яжемо ці функції і банківський рух, і роботу податкових органів, і органів казначейства, і Бюро економічної безпеки в єдину якусь програму, то це досить реально буде зробити. Тому тут потрібно ще над цим багато працювати. Поки що таких інструментів у нас немає.
Ви згадали, що про роль БЕБ, зокрема у контролі коштів, які виділяються на оборону, на будівництво фортифікаційних споруд. Чи могли б ви детальніше розказати взагалі про роль БЕБ саме у цій сфері, тобто зміцненні обороноздатності України?
Ну, по-перше, ми використовуємо функції, які нам забезпечила держава використання законом. Це аналітична функція. Тобто ми бачимо рух коштів, ми аналізуємо суб'єктів, які виконують ці роботи. Ми виїжджаємо, наші детективи, на об'єкти, безпосередньо моніторимо, що там робиться, як робиться. Ми залучаємо експертів-будівників, які вивчають відповідність виконаних робіт до проєктів, які розроблені. І вже нами є зареєстроване кримінальне провадження з цього приводу за роботами, які були зроблені в минулому році. Але я вже казав, коли будемо готові, ми обов'язково розповімо про суть цих кримінальних проваджень і про їх результати розслідування. Але зараз наше завдання, бо вони будуються на 24 рік, ви знаєте, засобів масової інформації, президент особисто виїжджає і моніторить, яким чином це робиться. Ми таким же чином, наше завдання, щоб вони були побудовані якісно, ефективно, без ризиків для економіки держави, бо це наша безпека.
Олеже Вікторовичу, дякую вам за це інтерв'ю, дякую, що знайшли час. Було приємно з вами поспілкуватися. Думаю, нашим глядачам було також цікаво подивитися. Успіхів вам у вашій роботі.
Дякую.